Діти, всім доброго дня! Сьогодні з вами проведемо розминку. Розминка — це хорошо, а розминка на свіжому повітрі — це в два рази краще. Тому підіймайтесь з своїх робочих місць і зараз приступимо до вправ. Руки на пояс, оберти головою. Один, два, три, чотири. В ліву сторону. Один, два, три, чотири. Закінчили. Підняли ручки догори, оберти прямими руками вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вперед. Повторили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад. Два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. В ліктьових суглобах. П'ять в одну, п'ять в іншу. Повторили ще раз. чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Ручки в замок. Оберти кистями рук. Хорошо розігріваємо. Розтерли. Закінчили. Зараз приступаємо до розминки спини. Руки перед собою, на пів оберти тулубом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Зараз вправа млин. Руки відвели в сторони. Ноги поставили широко, нахилилися і починаємо. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. І починаємо оберти тазом. Чотири. В іншу сторону. Чотири. Повторили. Три. Чотири. В іншу сторону. Протилежно. Три. Закінчили. Молодці. Підняли, зігнули руки в ліктях і починаємо. Лівим коліном до правого ліктя. Один, два, три, чотири. Правим до лівого. Два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Поставили ручки перед собою і те ж саме робимо махи ногами. Лівою ногою до правої руки, правою ногою до лівої руки.
Закінчили, молодці. Зараз розминаємо кульшові суглоби. Вперед. Чотири. І лівою ножкою. Один. Чотири. І вперед. Два. Три. Закінчили. Поставили долоні на коліна і оберти в колінних суглобах. Повільно, різких рухів не робимо, щоб не травмуватись. Передостання вправа — це голеностоп. Розминаємо його. І остання вправа, діти, це присідання. Зараз з вами зробимо двадцять п'ять присідань. Хто може, можете робити там тридцять, хто старший, хто менший, п'ятий клас, робіть двадцять двадцять п'ять. Вправу починай. Один.